Під час проходження паспортного контролю прикордонники сканують тебе. Як відбувається ця процедура і як уникнути довгого перетину кордону, розповімо далі, тож додивись це відео до кінця, щоб знати, як себе поводити. Коли ви віддаєте паспорт співробітнику прикордонної служби, він перевіряє дані в комп'ютері, а потім, не підводячи голови, кидає на тебе короткий погляд. Виявляється, робиться це не лише для того, щоб звірити фотографію у паспорті з обличчям подорожуючого. У такий спосіб прикордонник має побачити, чи не хвилюється людина перед ним. Якщо після різкого руху поглядом у подорожуючого починають бігати очі, прикордонник може попросити про додаткову перевірку. Причому підготуватися до такого пострілу поглядом людина не може. Якщо їй є що приховувати, очі почнуть бігати рефлекторно. Але що робити, коли вам нічого приховувати, а перевірка поглядом все одно лякає? Порада лише одна – розслабтеся і заспокойтеся. За добу прикордонники перевіряють сотні людей, і навряд чи у вашій зовнішності є щось таке, чого вони не бачили. І, звісно, перед проходженням паспортного контролю перевірте, чи надаєте ви свій паспорт, а не родича. Бувають і такі ситуації, адже відповідність вашого обличчя до фото в паспорті ніхто не скасовував. А от така поведінка цілком може здатись працівнику митниці підозрілою. А чи траплялись у вас курйози при проходженні паспортного контролю і як ви реагували на так званий постріл поглядом, якщо ж, звісно, помічали щось подібне? Поділіться у коментарях та підписуйтесь на канал Першої візи. Тут завжди найактуальніша інформація про життя та роботу за кордоном.